тридцятичотирирічний лісівник Юрій Палюх родом із села Вишеньки Луцького району. Про початок повномасштабного вторгнення, розказує, дізнався від рідних.
Брат подзвонив. Так само на роботу визвали до директора з, спільно з директором, з колегами патрулювали ліс, ну, допомагали військовим, що там, ну, згідно їхніх дій, проводили там патрулювання масивів, Д Р Г різні.
На службу пішов у соту бригаду тероборони. Лісівник у мирному житті на війні став кулеметником. У теробороні, каже, разом із побратимами облаштовували фортифікаційні споруди у Волинській і Житомирській областях, поблизу кордону із Білоруссю, виявляли диверсійно-розвідувальні групи, а згодом вирушив на передову.
Є, диви, загорівся. Хто молодець, Юра молодець знов.
Воював на межі Донецької і Луганської областей, обороняючи Лиманський напрямок. Тут, на Волині, дружина була при надії. Донька народилася шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Він якраз був той ранок на зв'язку, і я дзвоню до нього, кажу, у нас сьогодні буде лялька. Він каже, я дуже радий. Найважче було лягати спати, бо я плакала, діти плакали, і найтяжче було чекати дзвінка, коли подзвонить, ти чекаєш день, чекаєш ніч, чекаєш знову день, а дзвінка немає, і заглядаєш в телефон, чи буде хоч з'явитися в мережі, щоб хоч побачити значечок, що він в мережі. Отак, але ми дочекалися.
Демобілізувався з війська Юрій місяць тому. Подружжя Палюхів виховує троє діток. Старшому сину Дмитрові дев'ять років, донечці Наталі шість, найменшій Мілані півроку. Окрім найрідніших, чекала з фронту захисника й дев'ятирічна сусідка Юля.
Малювала я її тиждень, і коли почула, що дядько Юра приїде додому, то сказала мамі, щоб подарили ми цю картину йому. Мамі ця новина сподобалась, і я захотіла йому подарити. І я привезла картину і йому подарувала. Я так чекала, коли він повернеться.
Кілька хвилин з родиною і Юрій вирушає на роботу.
Все. Завдяки таким фотопасткам виявляємо порушників по незаконній рубці, по мисливству, по засміченню.
Юрій – інженер охорони і захисту лісу у Ківерцівському лісовому господарстві. На цій посаді він шість років.
Були в мене випадки, що і на гарячому ловили злодіїв по незаконній рубці, і по мисливству так само, і зі зброєю, пожежі так само, люди підпалюють поля, воно йде все до лісу йде, мусимо спиняти цей вогонь.
Ліс, каже, то його життя. Після повернення з фронту поїхав на роботу, аби посадити саджанці дуба і ялини. Відслужив два роки, із них на передовій дев'ять місяців. Декількох побратимів уже немає в живих. Попри усе, каже Юрій, вірить в Україну і наближає перемогу своїми справами вже в цивільному житті.